Грудня закінчується договір оренди. Вони звертаються до нас, що ми дали оренду на новий термін. Справа в суді в апеляції, ми це знаємо. Рішенням сесії продовжується договір оренди. Міський голова, користуючись своїм правом вето, накладає вето. Повторно питання виноситься шістнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, виноситься на сесію. І рішенням сесії міської ради, яким прийнято рішення відкласти розгляд справи щодо понов... щодо продовження договору оренди до вирішення справи в суді. Рішенням ухвалою суду Львівського апеляційного адміністративного суду п'ятнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року, звучить вона ухвала, позов задовольнити частково, постанову Тернопільського окружного суду скасувати, провадження по справі закрити. Що говорить ця ціла ухвала? У ухвалі дійсно є показано, що міською радою не, вони подали заяву не за місяць, а за кількось там двадцять з чимось днів, що неправильно е, продовжено, що, е, що суд першої інстанції надав оцінку, ніби сторони визнали. Ну, хоча б і невчасно, але сесія продовжена, значить визнала вас належним орендарем. Суд апеляції вважає, що ні, неправильно міська рада вчинила, але в той же час встановлює, що Тернопільський окружний суд, коли розглядав справу в такій підвідомості, не, ця справа не підвідомча суду, тобто не той суд мав розглядати, мав розглядати господарський. І він провадження по справі закриває, а постанову про відмову задоволення позову скасовує. Получається, ми вернулися знову на перший етап. Вони належні орендарам, є земельна ділянка. Що на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ми маємо звернення Державної судової адміністрації, яка звертається до нас і мотивує і на засіданні комісії, то був представники земельної комісії, був представник пан Теслюк Ярослав Степанович, і сьогодні присутній. Він мотивував свою позицію тим, що приміщення суду має мати земельну ділянку. Ми ущемили їхній інтерес, надавши ту частинку в оренду для, для Прийдун Город для добудови адвокатської контори. В той же час згадуємо, що міська рада не тільки на підставі свого рішення, там був цілий проект землеустрою, була проведена експертиза, було погодження надано головою суду, воно в матеріалах справи знаходиться. Говорити, що правомірно, неправомірно, нехай би суд оцінив наші дії, а на сьогоднішній день рішення суду про визнання дій міської ради щодо надання оренду немає. Воно скасоване по Тернополю. Але звернення є, і ми сьогодні мусимо розглянути. Ну, в даному випадку ми трохи, як то кажуть, невигідному становищі з двох сторін. Орендар є, орендував земельну ділянку, сплачував, був проект землеустрою розроблений, затрачені кошти на технічну документацію. По закону України так, по, по, для людини наші рішення потягнули юридичні наслідки.
А на суди скільки не витратили?
Ми надали дозвіл, вона виготовила документацію, вона орендувала.
Приймали правомірно?
Давайте вопрос, хто по закону правіший?
Прошу.
Хто по закону?
То ви розумієте, тут ви уявляєте, які ми маємо?
Дивіться, ви собі уявляєте, де, де мають добудовувати?
Ми маємо прецедент із, е, з міською радою і з двома юристами.
Знаєте. Поясню, хто не знає. Це якщо заходити, дивитися на суд на захід, там в кутику має бути добудова. Тут поверхова теорія.
Сказати, хто правий?
Замурувати мають двері в суд, ще додаткові, ще так купа вікон позамуровувати.
Там ми... Так, ми би в даному випадку були в виграшному становищі, якби судова адміністрація скасувала наші рішення, тоді ми би не мали ніяких, як то кажуть, ми прийняли рішення, ми виконали зобов'язання перед вами, суд скасував,
Що там має бути три, три поверхи до гори? Три поверхи.
Але як голова
вибачайте.
Кращий варіант
А тут виходить.
половина за, половина проти, рішення не прийнято.
Так.
Значить, я, значить,
А чому не давати? Нема там вікон, буде в другому вікні.
Янко.
Вони свої вікна поставили.
Давайте ми запросимо гостей, люди є.
Давайте запрошуємо їх і послухаємо.
Кого перше просити?
Петро Павлович, я не можу переживати.
Всіх запрошених гостей.
Всіх, всіх трьох, всі там є.
Чому ми людям не... Чому ми не маємо дати?
Так.
Петро,
Хто вона Я на попереднє місце.
так. А чому ми людям не даємо? Да, то я, як я можу зараз бути одним?
Це для почесних гостей. Ні, то не треба сідати, треба розказувати.
Я думаю, ви чули, як наш юрист доповів по роках, по хронології.
Приблизно.
Ще почекає пана Теслюка. Прошу, присідайте. Наш юрист вже депутатів ввів, ввів,
Тільки не коло мене не сідайте, мене.
Коротенько, щоб люди розуміли.
ввів курс справи.
<laughs>
Е, у нас є дві заяви. Заява адвокатської контори і заява від е, суду. Давайте хто з вас почне, розкаже.
Давай.
Прошу.
Я того з місця тут.
Не, не будете ззаду депутатів?
Це щоб бачили вас, то давайте так.
Давайте. Ну, що, нема на подвигнути. Значить що, я не буду конкретно там, я чув, тут хтось питав, хто закон, хто юридично прав. То скажу наперед конкретно і чітко, що праві ми, тому що вироблена вся технічна документація без належно оформленої <clears throat> технічної документації і без якихось дозволів не було би надано, не, не виготовлено було б проект і не було би це. Значить, юридично я більше пояснювати нічого не буду. Значить, у нас вся необхідна документація, все без виключення, погодження з архітектурою, з землеустрою, відведення, цей, пам'ятник архітектурі, заключення, все, все, коротше, вся документація грає, повністю все є. Відносно документації це. В чому впирається? Я вже то казав і кажу ще раз. Ну я не можу там з кожним тислюком, до кожного тислюка йти за дозволом. Нині один тислюк, завтра третій тислюк, післязавтра буде десятий тислюк. Тислюки то міняються, а суд є один. От, через то ми взяли дозвіл власника на погодження на добудову, власника свідоцтво на право власності має Бережанський районний суд. Е, Тислюк, якщо він представляє, не знаю, кого він там представляє, от, то він і нині не має свідоцтва на право власності, має Бережанський суд. Від голови суду є погоджено і в зв'язку з тим було надано дозвіл на проведення всієї, на виготовлення всієї технічної документації. Ще раз, десятий раз підкреслюю, що я не зобов'язаний з кожним тислюком брати дозвіл в нього, тому що нині є один тислюк, завтра є другий тислюк. Він представляє судову адміністрацію, яка не знає, що вона виконує, та судова адміністрація. Вона керує коштами, якими може керувати без неї. Без них можна керувати. От вся їхня процедура. І вони не є власником цієї, цього приміщення. І через то, а в той час вони взагалі ніхто не були. Хоча вони і є такі самі. От, через то я вважаю, що е, з сторони точки зору закону не порушено абсолютно ніде і нічого. Що стосується, от, в чому заключається інцидент цього. Значить, Е, Я чув, хтось там казав, що вікна будуть замуровувати. Да, дійсно, вікна замуровуються в туалеті. Ну, ми згідні перенести, хоча згідно проекту там не повинно бути вікон в туалеті. Ні в одному, от я знаю, апеляційний суд, Верховний суд десятки разів був, ні одного вікна нема в туалеті. Ну, якщо комусь там не видно, лампочка, напевно, є. От, а вікна не обов'язково. Ну, якщо є, якщо треба, ми перенесемо іменно в одному кабінеті для Тислюка в одному ту- туалеті. Вікно перенесемо, щоб він як приїде, щоб він особливо зайшов в той туалет і був там, де йому видно все в туалеті. Що стосується, е, знову ж таки вертаюсь до того, з чого пішов спір. Спір пішов не з-за туалету, не за е, цей пішов і не з-за того при території. Їм то територія, там той суд, страшно на нього дивитися. Їм так територія та треба, вони будуть робити. Хто пам'ятає той суд, він ні одного дня не був нормально. От, ні одного дня не був. Вони територію мали, ні одного дня вони не поштукатурили, не помили, не почистили, не покосили трави там. От їм треба земля. Їм потрібна земля. Для чого, не знаю. От, ну їм потрібна іменно земля. Їм треба та земля, я вам скажу, для чого треба. Тому що на першому поверсі, де був колись туалет, от, вони зробили, ну, така е, для віддиху суддів. Е, На цей, там, душева поставили, диван і так далі, і так далі. І воно буде в якійсь мірі заступати, і будуть сусіди вже там, буде чути трошки, може там щось через стінку. От вся процедура, що, все, що впирається. Інакше будь-якого порушення нема. От всі рішення, які, вірніше, позови, які подавали прокуратури, там під впливом по просьбі е, Шміла і так далі, я буду конкретно фамілії називати, я не стісняюся і нема там чого стіснятися, ні Тислюка, ні Шміла. От, е, от така от процедура. Е, через то, вважаю, нам надана була на законних підставах земля, повністю на законних підставах, будь-яких порушень нема. Суд скасував іменно за то, за неграмотності тих, хто подавав, подавав прокурор і Тислюк. От, я не, не називаю його там посади, бо не знаю того точно. От, надавав він е, позови. Ну, оскільки вони не розбираються в юриспруденції, їм суд просто відмовив за непід, е, непідсудністю цей. Належного позову вони не подали, і суд їм відмовив в зв'язку з тим. І так вони всі закривалися ті справи, але вони подають не для того, вони подають просто, щоб тягнути. От той позов тягнеться, ота от вся волокита тягнеться з дві тисячі тринадцятого року. Вже, слава Богу, навіть з дванадцятого року. Вже, слава Богу, вже в тринадцятому було рішення суду, яким від, е, скасовано, вірніше, відмовлено в позові прокурора. От. І вже тягнеться так чотири роки, от, і вони знову подають позов за позовом, не дають нам. Ми вже мали і дозвіл на початок будівельних робіт, вже починали будувати. Він, ну я не знаю, хто він там, ще раз підкреслюю, хто він там такий, він написав таку писулю, що заборонити міліції, ну він, певно, керує міліцією, я так зрозумів, е, на це, що заборонити, ну коротше, міліції інформувати судову адміністрацію, якщо буде починатися будова. Ви розумієте, ну, Що можу більше сказати? Якщо є якісь питання, прошу. От, всі матеріали були надані в земельний відділ, е, вірніше, земельну комісію, як було, всі документи без виключення до єдиної бумажки в нас є і це. Ми виготовили, ну, хто стикався з виготовленням документації, її процедурою і оплатою, ви прекрасно знаєте, якби нам міська рада була відмовила, ми б не відготовили. Понесли значні кошти, і в зв'язку з тим, що е, судова адміністрація хоче зараз землі, ми втрачаємо технічну документацію, ми втрачаємо значні кошти і так далі, і так далі. Ми нічим не порушуємо, є обґрунту-, містобудівне е, обґрунтування архітектури по місту, по містобудуванню, ми не портимо ні виду, нічого, все воно вписується в пейзаж, і там заходить за такий апендицит.